А тепер давайте приступимо до формування та випічки нашого хліба бріош. Наше тісто підійшло і воно неймовірне. Виймаємо його з діжі, щоб почати формувати наш хліб. Тісто ділимо на дві половини. В даному випадку я роблю це для себе, не на продаж, тому я роблю це без вагів. Якщо ви робите на продаж, тоді через ваги. Робимо дві кульки, накриваємо плівкою і даємо тісту ще десь 5 хвилин, щоб відпочило. Тут доречно буде сказати, що я не припиляю стіл борошном, з тістом абсолютно легко працювати і борошно йому зараз не потрібне. І на цьому етапі ми розкатуємо наш колобок. Розкатувати його потрібно довільно, але приблизно я вам скажу, що у мене вийшов шматочок 29 на 34 см. Тут важливий момент, після того, як ви розкатали, тісто переверніть. Далі змащуємо наше тісто маслом, закручуємо його і защіпуємо краї. Це те саме робимо і з другою заготовкою. Після закручування знову відпочинок хвилин 5 і обов'язково під плівкою. І через 5 хвилин починаємо нарізати наші заготовки на шматочки. Тепер стосовно розміру цих шматочків, на які ми нарізаємо. В даному випадку я відштовхуюсь тільки від розміру своєї форми. У мене форма 22 довжина і 9 ширина, форма для хліба. От я приблизно прикинула, що в мене вийде 3 форми, десь по 4 шматочки. І так ріжу. І коли ми вмощуємо хліб у форму, саме головне, щоб проміжка не було. Хай йому буде тим шматочкам трошки затісно, але щоб не було проміжка. І ось тут я вам хочу показати, як я вкладаю майбутній хліб. В дану форму я вкладаю, що розріз до розрізу, а в наступну форму я буду вкладати так, що вони якби будуть лежати боком. Зверніть на це увагу, тому що від цього дуже сильно залежить майбутній вигляд вашого хліба. Ось так виглядає другий варіант укладки. Накриваємо заготовки плівкою і даємо їм підійти. Перед тим, як ми поставимо наш хліб в духовку, ми обов'язково змащуємо його яйцем. Тепер стосовно духовки. Духовка має бути гарно розігріта, електро має бути розігріта на 200 градусів і випікається на 200 градусів. Газова духовка, розігріваємо її на 220 градусів, ставимо хліб і прикручуємо на 180. Цей момент дуже важливий, тому не ігноруйте його. Тут вже я почала робити подушку для нашого майбутнього хліба, тому що він дуже м'який, і якщо ви просто його поставите або він вихолоне в формах, він просто опаде. В якості подушки ви можете використовувати будь-що м'ягеньке, але воно обов'язково має бути, тому що хліб настільки повітряний, що він просто не витримає, якщо ви його поставите чи в формах, він просто впаде. Ну і тут ви вже самі вирішуєте, як вам більше хочеться, щоб виглядав ваш майбутній хліб. І якщо у вас виникли якісь питання чи сумніви, обов'язково пишіть, все обговоримо, бо я хочу, щоб ваш хліб був найкращий. Всіх обіймаю, дякую, нехай смакує.